І тут цей склон, вони нарвались на, ну, тут на, вело, на великій швидкості їхали ці машини. Вони ж їхали звідси, о, їхали звідси.
сьомого березня ми видвинулись у квадрат біля Великого Бобрика. Нам поставлена була задача обстежити це місце з аеророзвідкою і докласти в штаб на наявність ворожої техніки в цьому квадраті.
Прийняли бой. Це трапилось саме на цьому місці. Хлопці на трьох машинах, на чотирьох літали квадрокоптером, аеророзвідкою займались. Так, вертались додому і натрапили на колону цих х**ів. Прийняли бой. На жаль, четверо хлопців загинули. Ми вирішили з батьками, з усіма друзями відзначити це місто, і так як вони займалися аеророзвідкою, цей пам'ятний знак саме по цій темі. От. Дуже хотілося, щоб хлопці були живі.
Ті, що хлопці загинули тут, вони отримали статус загиблі захисники України. Родини отримали статус члени сімей загиблих, загиблих захисників України. І зараз вирішується питання про одноразову матеріальну допомогу. Ну, нарешті це через півтори року з моменту загибелі це питання вирішено. Трохи ми підтримали, юридично консультували. Ну і знаєте, там, ну, тут важлива була навіть не, не стільки там юридична підтримка, а просто там спілкування з батьками.
Всі думки про них, як там вони зараз дивляться на нас. Я найчастіше згадую найкращі моменти з Сашею, дивлячись на свого сина. Сину два з половиною. Да, він втратив батька якраз коли йому виконало, виконалось десять місяців. Плани на майбутнє – дочекатись перемоги і щоб країна розквітла, щоб був мир.
Це ті, на яких трималася взагалі наша Україна, наша Сумщина в самі перші дні війни. Якби не такі хлопці, як Женя, Рома, Саша, Георгій, то, напевно, Сумщини б, можливо, вже й не було.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Суспільне новини, Сумщина.